Кондиціонер – це ваш друг в жарку пору року. Тому, щоб він працював справно, ніяких проблем з ним не було в подальшому, рекомендується на нових автомобілях раз в два-три роки перевіряти, дозаправляти його фреоном, на автомобілях старше п'яти-шести років раз в сезон. Перевірили, заправили, долили масла і не буде проблема з ними. І будете себе комфортно почувати літочком. Високі температури можуть спричинити перегрів двигуна. Переконайтесь, що рівень охолоджуючої рідини в нормі, а радіатор та термостат працюють справно. Це допоможе уникнути неприємних сюрпризів на дорозі. Шини – це єдиний контакт вашого автомобіля з дорогою. Перевірте тиск в шинах, стан протектора, відсутність пошкоджень. Огляньте також е, гальмівні диски і колодки. Їхній стан – це ваша безпека на дорозі. Високі температури також впливають на роботу акумулятора. Перевірте його заряд та загальний стан. Також перевірте електросистему на наявність пошкоджень та корозії, щоб уникнути проблем із запуском двигуна. Підготовка вашого автомобіля до літа – це запорука вашої безпеки та комфорту на дорозі. Регулярне технічне обслуговування допоможе уникнути несподіваних помилок і забезпечить безперебійну роботу вашого авто. Своєчасна заміна паливного, повітряного та салонного фільтру забезпечить ефективну роботу двигуна та комфорт в салоні. Також перевірте рівень та стан моторного масла, охолоджуючої та гальмівної рідини. Якщо у вас є запитання або ви хочете до нас записатися, звертайтеся до нас за телефоном нижче в описі. Будемо раді вам допомогти.